Подивись, що робиться з шкідниками. Этот саме, жара стоїть, і перві поля пшениці необхідно обробляти. Цикад повно. А це віруси. Це ж така пожива для шкідників. Тому це, хто отримав перші сходи озимої пшенички, необхідно терміново обстежити, провести моніторинг на наявність шкідників. Дивлюся, цикад повно. Я думаю, що краєві обробки треба сто відсотків зробити.
А якщо насіння було протруєне інсектицидом?
Це чудово, просто чудово, коли протрують насіння інсектицидом. Але ще раз наголошую, не завжди протруєне насіння інсектицидом озимої пшениці може захистити від шкідників. Через те, що все залежить від порогу їх шкодочинності. Якщо поріг шкодочинності низький, тобто його немає, то, можливо, і не потрібно робити. Необхідно дивитися, заходити в поле і, і просто перевіряти. Прекрасні сходи, просто супер чудові сходи озимої пшениці на цю пору. Тому є за що боротися. Необхідно по такій пшеничці получати ті ж самі вісім тонн, а то й десять. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Хто підписаний, велика вам вдячність. Ваші вподобайки дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, багато вже хто отримав сходи озимої пшениці. Ну, кому повезло з опадами, відповідно. Хто, можливо, посіяв сухе, то там сходів немає. Але сподіваємося, що і у вас пройдуть опади і зійде озима пшеничка. Але у, хто, у кого вже вона взійшла, терміново, друзі, виїжджайте на поля через те, що ми, обстежуючи поля, відмітили, що дуже багато шкідників на перших сходах пшениці. Через те, що температура до тридцяти градусів. Сьогодні це основна ніша, та, яка з'явилася для шкідників. Зелена маса, вітаміни, ви самі розумієте, шкідників повно.
І протруєне насіння, ще раз хочу повторити, я багато разів вже говорив у своїх відеоматеріалах на нашому каналі, воно не завжди захищає від шкідників, друзі. Через те, що якщо порог шкодочинності досить високий, особливо цикад багато в полі, це переносники вірусів, і пошкоджують вони. Зараз можуть з'явитися і попелиці також, ну, можливо, трішечки пізніше. А, далі, друзі, може бути і інші сисні шкідники. Тому обов'язково, можливо, краєві обробки ваших полів інсектицид, інсектицидами, можна недорогими. Можна взяти ті ж самі, сьогодні і погода дозволяє, піретроїди. Це невеликі витрати. І обробити. Сьогодні оприскувачі мають захват і двадцять чотири метри, і тридцять метрів, ну, в кого, можливо, менше. Але края полів треба обробити через те, що е, на пшениці шкідників досить багато. Ви йдете, самі переконаєтесь. Це така інформація сьогодні для вас. З вами команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. На все добре. До зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!